Підготовка до арабського вторгнення почалася сімсот п'ятнадцятого року, коли халіф Сулейман розпочав планування масштабної операції, щоб одночасним ударом з моря і з суші знищити Візантію. Дізнавшись про приготування арабів, імператор Анастасій Другий відправив до них єпарха міста Константинополя Патрикія Данила, нібито з метою проведення переговорів про мир, а насправді, щоб розвідати, як відбувається підготовка. Діставши необхідні відомості, Анастасій Другий почав підготовку до облоги Константинополя. Водночас імператор спробував організувати превентивний контрудар. Влітку сімсот п'ятнадцятого року він відправив проти арабів швидкохідний флот з десантом на борту на чолі з логофетом Гнікона Іоанном. Завданням візантійського війська було зашкодити підготовці супротивника до вторгнення, зокрема спалити недобудований арабський флот на корабельнях і захопити або знищити зібрані в портах військове спорядження і продовольчі запаси. Втім, ця експедиція закінчилась невдачею. Під час стоянки на острові Родос солдати Феми Опсікії збунтувалися, вбили Іоанна і оголосили імператором митаря Феодосія, якого невдовзі зробили імператором. Втім, у сімсот сімнадцятому році новим візантійським імператором став Лев Ісавр. З огляду на те, що візантійці постійно боролися між собою, арабське військо на чолі із Масломою доволі швидко просунулось Малою Азією. Захопивши Пергам у середині липня сімсот сімнадцятого року, мусульманські війська чисельністю до ста двадцяти тисяч під проводом перейшли Геллеспонт і до середини серпня розпочали облогу Константинополя. першого вересня приєднався арабський флот у тисяча вісімсот суден під орудою самого халіфа. Можливо, це вигадка. Він блокував всі морські підступи до столиці, зайнявши весь простір від Магнаври до Кікловія. У відповідь візантійці декілька разів за допомогою грецького вогню атакували арабські судна. Оскільки взяти місто відразу виявилось неможливим, араби розпочали планомірну облогу, оточивши свій табір ровом із земляним валом, зверху якого була споруджена кам'яна крепіда. Спроба штурму закінчилась для арабів невдачею. Своєю чергою візантійці здійснювали постійні вилазки. В Константинополі поступово скупчилося так багато полонених мусульман, що на прохання Маслами для них навіть була відкрита мечеть при в'язниці Преторія. Суттєвим випробуванням для арабів стала надзвичайно сувора зима.
До цього додалася нестача харчів в мусульманському таборі. Ще одну небезпеку становили війська булгарського кагана Тервела, що відповідно до угоди з Візантією атакував арабську військо. Навесні сімсот вісімнадцятого року араби вирішили знищити булгарську армію, але їхній напад відбили. При цьому мусульманська армія зазнала відчутних втрат. Становище арабського війська мало врятувати прибулі їм на допомогу навесні флоти з єгипетської Олександрії в чотириста суден і Африки в триста шістдесят кораблів, які доставили в значних кількостях харчі і зброю. Проте вони не наважились підійти до Константинополя через побоювання бути знищеним грецьким вогнем, тому здебільшого висадилися на узбережжі Віфінії, де значна частина їх була знищена візантійцями на чолі з імператором. Після цього голод арабів досяг такої сили, що вони порізали на м'ясо всіх своїх коней, ослів, верблюдів, їли падло. Частина моряків-християн з надісланого єгипетського флоту зрадила арабів і перейшла на бік візантійців разом з кораблями. Разом з тим мусульмани зазнали істотних втрат від партизанських ударів візантійської кавалерії, якою були зупинені в районі Нікеї підкріплення, що йшли суходолом. Серед арабів почалася чума. Зрештою, п'ятнадцятого серпня сімсот вісімнадцятого року халіф Сулейман наказав зняти облогу Константинополя. Візантійці практично вщент спалили флот, що під що відступав, а страшна буря в Егейському морі знищила його рештки. У підсумку додому повернулося всього п'ять кораблів. Втрати араби розцінюють по-різному – від вісімдесяти до ста сімдесяти тисяч полеглих у битвах, померлих від голоду і хвороб. Було зупинено арабську експансію в Малій Азії та на Балканах, на десять років усунуто загрозу арабського вторгнення, що було використано для реформування війська, поліпшення господарства імперії. Лише у сімсот двадцять шостому році араби наважилися на значний похід проти Візантії, а нова потужна армія була зібрана лише у сімсот тридцять шостому році. Перемога біля Константинополя заклала основу для майбутнього стратегічного переламу у візантійсько-арабських війнах. З вами був дослідник історії. До побачення!